Якщо у вас уникаючий тип прихильності, можливо, у дитинстві ви не могли розраховувати на батьків у складні моменти. Теж, да, схоже з тривожним, але бачите, як по-різному проявляється. Уникаючи, закриваються, сподіваються тільки на себе, беруть опору на себе, у них такий розвивається внутрішній стержень надії і розуміння, що крім мене і себе ніхто мені не допоможе. Тобто така установка формується. Якщо у тривожників навпаки вони очікують підтримку від інших людей, уникаючи, розуміють і розраховують тільки на себе. Тобто, якщо батьки могли в складні моменти не підтримувати. Ваші емоційні потреби висміювали і ігнорували. Теж розумієте, що дуже схоже з тривожниками, але уникаючи, вони беруть такий для себе сильний бік. Я сам, я сама, я впораюсь, не чіпайте і все. Далі. Батьки могли бути емоційно холодними або надмірно вимогливими, і ви не вчилися самостійності дуже рано. Тобто